Четвертим роком, кажи.
Боже, за дві тисячі четвертий рік.
Дві тисячі четвертим роком!
Мінус п'ять.
Ну то що, давай лягай ну спати вже, хватить з тебе.
Температуру
Е!
Що? Як тобі Новий рік?
А это не больно?
А?
Нормальний.
Не больно?
Ялинку зніми.
А, ну ти йди стань біля ялинки.
Бо Снежная королева.
Да.
Стань ближче до, до ялинки.
Я всі
А тепер розкажи якийсь віршик. Який то ти в, в садочку віршик розказував?
Взимку. Взимку проліски, що ти? Та мусимо тобі допомогти. Придумав. Дід Мороз все може, от він тобі й допоможе. Та не знаємо, як слід, та живемо разом слід.
А яку, а пісеньку, Олесь, а яку ви пісеньку там співали?
Директор.
Я не пам'ятаю пісень.
Ну ви там ходили кругом ялинки, якусь пісеньку співали.
Не знаю.
А ну.
Я не пам'ятаю.
Ну ти ж співав. Ну давай музику заграти.
Да.
У лісі, лісі, темному, не знаєш це?
Я він нічого не хоче вчити. Я колядку.
Йому треба караоке на Майдані.
Колядку хочу навчити, не хоче. Кажу, то ти заробиш, не заробиш, як ти не будеш колядувати.
Ну, він співати може не хоче.
Ні, я кажу, типу віршиком.
А?
Да, він не хоче.
А що там шукаєш, я не понял.